На восьму міжнародну конференцію «Вивчення та впровадження в Україні іноземного досвіду удосконалення діяльності органів влади» завітали науковці з Росії, Казахстану, Боснії та Герцеговини та Болгарії. Щоб перейняти корисний досвід провідних іноземних спеціалістів з питань розвитку державного управління, до заходу долучилися й українські держслужбовці. Адже зараз проходить адміністративна реформа, зазначають у Національному агентстві з питань держслужби, і необхідно підтримати нову філософію, побудовану на основі особистих компетенцій.
Щоб ми не сповідали ту ідеологію, яка була колись, коли казали, я, ви мене візьміть, я навчусь. Ні, кожна посада буде вимагати певних кваліфікацій, що людина вже повинна вміти. А для того треба і перебудувати систему добору, проходження.
Як зазначає голова Полтавської облдержадміністрації, використання іноземного досвіду на Полтавщині може значно прискорити розвиток системи державної служби. Наприклад, для гілки виконавчої влади дуже корисним був би досвід країн пострадянського простору, говорить Олександр Удовіченко.
Чому? Тому що, в принципі, ми проходимо ті ж самі ризики і труднощі і стартували практично з одних позицій. Якщо говорити про органи місцевого самоврядування, то крім цього, я думаю, що був би цікавий досвід європейський роботи муніципалітетів в містах і громад.
Під час конференції з освітянами Академії державного управління при президентові Республіки Казахстан обговорювали найбільш нагальні питання у режимі скайп-зв'язку. І думка саме науковців з цієї країни вкрай важлива, вважає Олександр Черчатий.
Чому саме Казахстан? Нам цікавий їхній досвід, тому що саме там державні службовці здійснили досить серйозний прорив в реформуванні державної служби, реформуванні системи державного управління, забезпеченні гідного статусу державного службовця в суспільстві. Тому цей досвід для нас надзвичайно корисний.
В Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка не випадково таку значну увагу приділяють розвитку управлінської діяльності в органах державної влади, адже з дві тисячі одинадцятого року в закладі готують магістрів за спеціальністю «Державна служба», і понад сто випускників вже працюють в органах державної влади та місцевого самоврядування. Самі ж освітяни ПолтНТУ з ентузіазмом використовують іноземний досвід в організації навчального процесу.
Університет переходить на новий формат навчання студентів, зокрема магістрів, іноземців ми навчаємо вже на іноземній мові, зокрема англійській мові. І для цього створено мовний центр, в якому викладачі і науково-педагогічні працівники нашого університету проходять підвищення кваліфікації.
В цілому в конференції взяли участь більше двохсот осіб, з яких двадцять три – представники закордонних вищих навчальних закладів, а п'ятдесят – доктори наук з державного управління.